А матрас є? Нарешті. Я вже хвилювалася. Отак от зробила, щоб було видно.
Да, нету проблем. Посылки можно оставлять, если нас нету дома.
Ми в основному вдома.
Ну, мы да, там 2 часа на прописку надо идти.
Сьогодні?
Да, сьогодні в 2 години домовилася ця нова знакома, також Нелі звуть. І також та піпець.
Це таке. Це матрас? Ми б такий самі привезли.
Да.
Тихо, тихо, тихо. Ой-ой-ой. Ура! Перша доставка у нас.
Бля, в мене що тут якісь проблеми.
Це матрас.
Фу, господи, слово.
Важкий. Все пишу.
То есть не пукать?
Угу. Що воно буде? Це комодик буде.
И стулья там тоже пришли твои.
То дитяче, да?
Дитячі.
Угу. Розпаковка матраса.
Матраце.
Матраци. Фабрика добрих матрацій. Made in...
Європа.
Ну,
А хто саме?
судячи по добрих, то може навіть і Чехія.
А судячи, що воно таке тоненьке.
Та воно ж воздухом має напитатися, воно спресоване.
Ну який він тоді карманний?
Виталик, откуда я знаю?
175 євро.
Угу.
Відкривати вже не хочеться, це такі самі гамно возив. Попробуй витягни його.
160 на 200, пока все сходится.
Дивись, таке все маленьке.
Ти що, це знімаєш?
М?
Палиш контору?
Угу.
Каждый раз.
Ставимо. Може, ножниці тобі треба?
Да, какие ножики там что-то.
Ну, я тобі не дам ножниці.
Ну, получается, костреч, вона каже.
Я сяду. Він має бути взагалі крутезним. Там 7 зон, пружинні, кожна пружинка в окремій кишеньки.
Да.
Угу.
Поки таке мале скручене, вже так вони хорошо вміють.
Ага, щось не схоже.
Ні, ну і, конечно, платити не хочеться. А який ти розмір замовила?
160 на 200.
А як тут може бути 160 или 200?
На ньому вон написано 160 на 200.
А він що, ще вши росте?
Я не знаю, розпаковуй. <laughs> Я вже сама боюсь.
Та почекай. Так він під нами так може спресуватися теж?
Він ортопедичний має бути.
Що-що?
Ортопедичний. А то ще й вакуумна упаковка чи що? А інструкції немає, як його <laughs> розпаковувати?
Ага. І для українців.
<laughs> Да.
Якісь мелкі стаканчики. Ось. Пленка не просикайка.
Це не просікайка, це вакуумний пакет. Знімай його.
Мама, йдіть подивіться.
Це капець, звісно. Хто б мог подумати, що так можна матрас.
Подивіться, як матраси упаковують. Матраси пружинні, як вакуум висушують. Він помістився в цю упаковочку, а він двохметровий.
М.
Я вообще кажу, на що ж ви заказали?
Я вже думаю, що я щось не то заказала.
А він згорнутий був отак, і оце вакуум.
Чекаю, тут он.
Змійка зараз, да?
Ні, не.
Ні, це змійка самого матраса, щоб помити його.
Подивись з того боку, може, там відкрито.
Ну, а как теперь его сделать, чтобы він розпустився?
Ну, по ідеї, просто розпаковуємо, а потім воно.
Називається "розпустила доня коси" зараз буде.
Ні, воно потім повітрям набереться, де і все.
Ні, ну я скільки в готелях розпаковував, ну там обичні були. Я вже подумав, що це обичний, звичайний.
Ножниці візьми.
Для цього є ножиці, правильно?
Ковырятель.
О, десь вже все. О, вже.
О, сейчас не успею.
О!
Може, поступово треба?
Не знаю.
Боже, а це який же там вакуум?
Та відкривай давай ж.
Який у них вакуум? А воно
Прикинь, який мощь. Мощь яка.
не зірветься він. А скільки ти сказав сантиметрів повинно бути? Що, стирати можна навіть вручну? Зможеш?
Ні, там.
100% хтось там.
Ні, чисто. А эту верхню штуку стирати можна, прати. Це ж чехол.
Ага, це якийсь ще поролон всередині. Що це не таке зовсім?
Там поролон, а всередині ці кишеньки.
Пружини якісь є пружинки. А які?
Та він має, мабуть, декілька годин ще стоять насмоктуватись. Ну куди ти поліз? Глянь, щас дирку зробить.
Можеш їхати. Ну, 100, скільки? 185 євро?
175.
175 євро. Будемо надіятися, що хороший.
Та зніми клейонку.
Яка? Що?
А в чехле будем спать. Сверху постелим простыночку.
Як пульт від телевізора.
Правильно, щоб не отписывались.
Я на матрасник не змогла замовити, ще треба на матрасник.
От радості. От радості новий матрас. Ні, ну чувствується тут якісь.
Та знімай вже.
Та зачем його знімати? Я просто, ну, вот так скрутить, матрас пружинний. Хорошо становится, так достать вот так и жестко, и мягко. Ну, тут прикольно даже.
Там три в різних зонах три виду жорсткості.
А, ні, ще
Там є H2, H3, щось таке.
з краю провалився. Ну, даже і грає він.
Та він, може, ще не надувся.
І ще не надувся. Ну він і грає. Ні, ну, непогано, непогано. Тряпочка тільки якась дешева щось.
Так це ж ще на матрасник зверху і цей.
Брик.
І простирадло.
Непогано. А скільки років гарантії?
Не знаю. Вон, а ну дай оту етикетку подивитись.
Оцю?
Ага. Що пишуть?
Пишуть, що можеш футбольну команду привозити.
А вот, слышишь, інструкція в конце. Ну, як завжди, в кінці інструкцію читаємо. Розказуй, де був?
Вітаю.
З чим?
Ви всі діти асфальту.
Все прописали?
Прописали всіх вас.
Так показуй, пісюльки.
Розкажи ще про школу.
Та тут є качелі, вони чомусь вирішили записувати по батькові усіх. А де ж переводу такого нема.
Ага.
І навіть Віталіївна перекладає навіть на німецьку, не тільки англійську. Як В Вікторія Володимирівна W. Я кажу, стоп, говорю, давайте, напевно, тоді вже на англійську мову. Нехай в паспорті на англійську мову все перекладати, тому з цим качелі можуть бути.
Так, а в свідоцтво нам же зараз прийде перекладене.
Ну, а де є у свідоцтві по батькові?
Ну, звісно ж є. Навірно. Ну, батько.
Та ніде по батькові не пишеться. Але тут вони вирішили.
Так ти мені, ладно, то розберемося. Ти мені розкажи, як так. На 28 нам призначили, а зараз що?
Ну це
Блат в Німеччині, чи що?
не дасть. Який блат?
Ну, от мені цікаво просто. Тут же терміни, блін.
Ну, людина, це, напевно, все пов'язано з твоєю вагітністю.
Ага. Ні, ну це дуже добре, тому що там потім вже нам шістьох треба було б прописувати.
Вони отак тебе пропишуть. Ну, трошки є, допомагають. Я вважаю, це просто допомагають.
Із-за того, що вагітні, да?
Ну, я думаю, що так. Я не думаю, що за того, що.
Ну, ладно, ну слава, дякую, слава Богу.
Я їй написав велике дякую.
А в школі що розкажи?
Дівчата довольні, школа класна, в школі зустріли. Привітна директор, привітна там є німецька казашка, яка пам'ятає ще російську мову трохи. Вона тут 40 років повела дітей, особливо Альвіну, особливо повела до інших дітей, які розмовляють українською, російською.
Це вона перекладала, да?
Там з ними познайомила, там сказала, там, щоб спілкувались, допомагали, ті без проблем. Вона йде, і там інші діти там кудись там ведуть, вони там можуть 5 дати. Ну, коротше, такий підхід класний, такий взагалі, я аж самому пішов би вчитись.
Так, а це,
І така світла школа, каже, вона найбільша, ніби це менше класів, найбільша в Нижній Баварії. Навіть так. І там,
а продлёнка звідки взялася?
ну, спочатку сказали, що немає, а потім все знайшли для нас.
А то, що ми ще не працюємо нічого.
Без проблем. Ну, вони знали, що ми вже в центрі. І вони ж оформили потім документи на оплату через джоб-центр. До речі, їхали, треба ще завести.
Так надо ще ці ксерокси також завозити прописки.
Кому?
Джоб-центр.
Надо було зробити ксерокопію?
Угу.
А, я в них же можу зробити.
Так надо ще, знаєш куди? По всім інстанціям ксерокопії розіслати.
Ти мене завжди будеш під камерою тримати.
<laughs> Дякую за інтерв'ю.
Школа класна, реально.
Коротше, ситуація наступна. В інструкції до того матрасу написано, що не можна на нього лягати 48 годин. Я прийшла до донечки в кімнату лежати, бо я вже як тюленчик. Інтернету нема, економлю мобільний інтернет, щоб там чи в пологовий їхати, чи так поспілкуватися, бо взагалі ж немає інтернету. Не знаємо, коли підключать. Тому почала читати книжечку нову. Поділюся з вами. Заказувала в Україні. Мам, ну ти нормальна? 101 річ, про яку знають тільки мами дівчаток-підлітків. Посібник із виживання. Не доходили руки через той <laughs> інтернет, Інстаграм, Фейсбук. Ні, Фейсбук я вже давно видалила, у мене нема Фейсбуку. Але зараз, коли економлю інтернет, то дійшли ручки після чоловік рождається. Буду тепер читати ось цю книжечку. Це для, ну ви зрозуміли, да? Для мам, дівчаток, підлітків. Щоб розуміти все, що тут написано, можливо, після 11 років, мої старші 10, тож я готуюся. Потім вам розкажу, що тут де як, про що пишуть. Чоловік поїхав в телеком в магазин. Каже, а ну піди перевір пошту. Точно приїжджали, вон кинули в поштову скриньку, що вони були. Ну, це в той день, коли ми перевозили речі. Ми не знали, що вони будуть. Ніхто нам про це не писав, не казав, не попереджав. Тому, коли тепер інтернету чекати модему, термін на 17-те, чи встигне модем до нас приїхати, подивимось. Відкриваю конкурс на правильну відповідь в коментарях. Я прочитала дві сторіночки. Підлітковий вік в моїй родині ще не почався у дітей, але з перших строчок цієї книжки мені вже хочеться плакати. Пишіть в коментарях, як думаєте, чому. Сьогодні дійсно вдалий день. Коротше, мені дуже швидко вже прийшов переклад присяжного перекладача. Я в описі дам вам контакти. Дійсно, в 3 рази дешевше, ніж і в інших. І дуже швидко відправляла я по пошті. І буквально я відправила серед тижня. Сьогодні понеділок, вона вже прислала вже відповідь. Ми перекладали, виходить, свідоцтво про народження радянське, тата, свідоцтво про народження моє і свідоцтво про шлюб.
Ось, це для оформлення дитини в пологовому будинку. Ну, або після пологового. Ну, в общем, сказали, що для оформлення треба такі документи. За три документи, бачите, з печатками отак от іде. За три документи 25 євро. А хоча перед цим мені сказали 96 євро без ПДВ. І треба було призначати термін, їхати в офіс в Пассау. То це набагато швидше і набагато зручніше. Контакти будуть в описі під цим відео. Дуже мені сподобалось працювати з цією жіночкою. Вона відповідає на емейли, дуже все пояснює добре. Тож рекомендую. Так, ну і напослідок сьогодні Віталік все ж таки забрав модем, який нам нібито доставляли, нас не було вдома. Виходить, є поштомат, не так уж далеко, в Кауфланді знаходиться, десь 1,5 кілометри від нас. І туди вони відправляють посилки, які, ну, не були отримані за адресою. Тож модем у нас уже на місці. Чекаємо термін, коли нам підключать. А на сьогодні дякую всім за перегляд цього відео. Тож давайте, пока, до нових зустрічей.